Як добре, що ми знаємо того, біля якого є спокій. Як добре, що ми знаємо того, біля якого є мир. Йому ім'я Ісус. Слава Богу за це. Ми сьогодні вже чули багато, Господь говорив до наших сердець, я вірю і знаю, торкався через пісні, через Слово. Також хочу поділитися деякими думками, які лежать в моєму серці. Не так давно, 2 тижні назад, ми з молоддю повернулися з нашого молодіжного з'їзду. У нас був з'їзд, молодіжний ретрит. Мали дуже гарний час, благословений Богом час. І загальна назва нашого з'їзду, загальна назва нашого ретриту, вона звучала так: боятися, але перемогти. І знаєте, навколо цієї теми ми роздумували багато. Ми чули багато слова. Ми роздумували навколо цієї теми, було багато різних думок. І дещо лежить в моєму серці, що Господь, вірю, Господь поклав в моє серце, хочу поділитися разом з вами, що лежить в моєму серці, певними думками. І десь свою проповідь я назвав так: «Страх із минулого». Страх із минулого. Хочу згадати історію про ізраїльський народ, який довгі роки був в полоні, який довгі роки був в рабстві. Ми знаємо цю історію, народ, вони обмежені, вони знаходяться в Єгипті, в рабстві. Вони обмежені, їм важко, вони страждають, їх гнітять. Проти них приймаються різні закони, нерозумні закони, які діють проти них, вбиваючи їхню честь, вбиваючи їхні права, ну і загалом вбиваючи їхнє життя. Одним словом, люди, вони страждають. Люди, вони мучаться. Це полон, рабство. І тут серед цього всього народжується один хлопчина, якого звати Мойсей, ми знаємо цю історію. Хто читає, дивним способом він залишається живим. Дивним способом Бог, він рятує його життя, тому що має на нього свій план, має на нього свій план. І хто читає, ми знаємо, що відбувається. І Бог в певний час, проходить певний відрізок часу, Бог, він цього Мойсея вибирає і дає йому доручення. Оцей народ, який в рабстві, цей народ, який в полоні, цей народ, який страждає, Мойсей, ти сам з цього народу, я даю тобі доручення, ти маєш вивести цей народ. Я хочу через тебе вивести цей народ з цього рабства і явити свою милість. І знаємо, Бог, Він виводить цей народ з цього рабства. Різним способом, дивним способом Бог, Він виводить, які чудеса великі Бог зробив, щоб вивести цей народ з цього рабства. Великі чудеса. Коли ми читаємо, ми можемо захоплюватись, і інколи аж захоплюєшся, які чудеса великий Бог знамена являв, показував свою силу, щоб вивести той народ з Єгипту. І ось нарешті вони вийшли. Народ ізраїльський, він вийшов з Єгипту, Бог він вивів. І ось вони вийшли і йдуть цією дорогою, якою призначив Бог, цією дорогою, якою вказав Бог Мойсею, щоб Мойсей їх вивів і вів. І знаєте, і тут вони йдуть. І вони зустрічаються з першою перешкодою, яка стала на їхньому шляху, зразу після їхнього виходу. Зачитаю це місце, це буде Вихід, 14 розділ, 10 вірш. Вихід 14:10. А фараон наблизився, і звели Ізраїлі сини свої очі, аж ось єгиптяни женуться за ними. І дуже злякались вони. І кликали Ізраїлеві сини до Господа. А Мойсеєві дорікали, чи через те, що не було гробів в Єгипті, ти забрав нас умирати в пустині? Що це вчинив ти нам, щоб вивести нас із Єгипту? Знаєте, коли Бог, він вивів цей народ, тільки но вивів цей народ з Єгипту, я думаю, народ, він сильно зрадів. Він сильно тішився. Нарешті свобода. Скільки довгі роки рабства, довгі роки знущання, і тут на кінець кінців свобода. Знаєте, цей момент для цього народу, він настав якимось таким великим, великим моментом радості великої. Вони відчули десь на собі певну свободу, що вони вільні. І я десь почав трохи про це думати. Знаєте, якби кожен із нас сьогодні зраділи, коли би сказали, що кінець, закінчилась наша війна. Я думаю, багато людей би зраділи, тішучись, що кінець прийшов цьому всьому. І знаєте, десь собі трошки уявляєш, як цей народ тішився, коли побачив свобода. Ми вільні. Господь звільнив нас, ось кінець кінців цьому закінчилося все, ми вийшли, ми йдемо. Свобода. Яка б це велика радість була в цього народу. І ось вони йдуть.
Но до одного моменту, радіючи, вони піднімають свої очі, дивлячись, огортаючись назад, а ззаду військо. Військо. Ззаду ворог, який женеться, щоби назад забрати їх, щоби назад навернути їх. І цей народ, він зустрічається з проблемою, яка їх повертає думками назад в Єгипет, яка їх повертає назад думками в це рабство. І тут люди вже налякані, перед ними море з одної сторони, ззаду вороги, які женуться, щоб повернути назад. І тут починається в людей велика паніка. І вони починають нарікати. І вони починають казати, а краще ми б загинули там. Хіба не було там гробів для нас? Краще б ми мучилися там. І знаєте, я почав роздумувати, ці слова, які вони казали, це були слова з їхнього певного страху. Не тому, що їм було добре в Єгипті. Вони не казали, краще б ми б загинули в Єгипті, нам так файно було в Єгипті. Вони не хотіли загинути там. Ці слова звучали не тому, що їм було добре там в Єгипті. На них напав певний страх, який повернув їх думками назад, туди, де був біль, де були страждання, де були сльози, де були розчарування, де їх притісняли. І ось цей страх з минулого, те, що вони колись пережили, зараз стоїть перед ними, вони стоять перед морем. І в них великий страх, в них велика паніка. І знаєте, Бог, Він провів цей народ дивним способом. Ми знаємо, як. Бог, Він розкрив це море, і народ, Він пройшов. Але народ, він щось був в Єгипті пережив. Те, що їм не було дуже добре там. І ось вони зустрілись, коли зустрілись перед цим морем, на них напав страх. Оцей страх з минулого. Так не хочеться повертатися туди. Так, уста то говорять, ми б краще були там. Ну насправді, я думаю, жоден із тих людей не хотів би повернутися туди і пережити те саме, що вони відчули, те саме, що вони пережили, їх наповнив цей страх, щоби не пережити знову і знову те, що вони пережили. Знаєте, на жаль, на превеликий жаль, як я вже сьогодні казав, ми живемо в час війни.
І як багато людей зустрілися із страхом, що несеться жахлива війна. Дуже багато людей. Маса людей зустрілися з страхом, що несе війна. Як багато людей застала війна у їхніх домівках. Їм потрібно було залишати свій будинок, свій дім, їхати в інше місце, втікати. І скільки таких людей, які втікали, залишаючи все своє, що вони мали там, житло, будинок. І знаєте, як багато сьогодні людей вже ніби живуть в безпечному місці, але те, що вони пережили там, інколи цей страх, він наповнює серце. Інколи цей страх, він наповнює серце, страх із минулого. Хоч би знову не повернутись туди, хоч би знову не пережити те, що я пережив, пережила там, будучи на цьому місці, де застала мене жахлива війна. Один чоловік розповідав історію, коли довелося йому зустрічати одних людей, яким він служив, які, втікаючи від війни, залишили свій рідний будинок, залишили все, що в них було, втікаючи від війни. Вони втікли від війни, лишили будинок на Донеччині, де застала їх війна, переїхали в Бучу. І він каже, ці люди розказували, і вони кажуть, ми ніби, здається, вже безпечне місце було. Ми залишили свій будинок, ми переїхали. І пізніше знову і знову війна, вона їх застає в цій Бучі, і їм доводиться знову втікати, залишаючи це. Знаєте, я навіть не можу собі уявити, як важко і який страх, паніка охоплювала тих людей, які реально залишилися, ніби втікли в безпечне місце, ніби ось-ось вже безпека. Але знову настає цей момент, якого так сильно боялися, страх із минулого. І їм доводиться знову і знову втікати. Скільки наслідків такого страху із минулого сьогодні принесла війна. Як багатьом людям довелося відчути на собі ці різні вибухи різних ракет. Як багатьом людям довелося пережити там, де зривались різні снаряди. І коли люди десь пережили це, і ніби в безпечному зараз місці знаходяться, але десь чують якийсь певний шорох, певний звук, і знову наповнюється цей страх із минулого. Знову десь нагадується те, що вони пережили, те, що так боліло їх, те, від чого вони втікали, те, чого вони боялись, те, що їх застало. Скільки сьогодні, на жаль, таких людей.
Як, на жаль, багато людей втратили своїх рідних, близьких. Є таких дуже багато людей, війна вона позабирала. І скільки сьогодні людей, на жаль, це важка тема, але це є реальність сьогодні наша. І десь час від часу ніби вже все добре. Але цей шрам, цей страх із минулого, він залишився. І воно нагадується і нагадується. Ніби все добре, але страх він залишається. Знаєте, скільки людей, які є безліч людей, які пройшли через великі важкі хвороби в своєму житті, які пережили великі хвороби в їхньому житті. І знаєте, ніби все добре зараз, ніби все в безпеці зараз, ніби все нормально. Но коли знову приходить момент, де щось заболить, і на людей находить велика паніка, на людей находить великий страх, оцей страх із минулого. Хоч би це знову і знову не повторилось те, що я пережив, те, що я пережила. Це біль, це страх, який окутує сьогодні серця людей, які, на жаль, переживали. І це важко. Ми цього не зможемо зрозуміти, хто цього не зрозуміє, хто не пережив цього. Але, на жаль, є люди, які зустрілися з певною хворобою, яка дала свої наслідки, яким було важко, в якій вони порою страшно було. І ніби все добре вже. Але страх дає про себе знати час від часу. Є люди, які попадали в автокатастрофи, і сьогодні, навіть сідаючи в авто, на них вже нападає певний страх. Тому що людина була в цьому. Людина пережила це. І цей страх із минулого. Наслідки, вони залишились. І людині воно нагадується. Знаєте, ми можемо згадувати ще багато різного. Кожен із нас, я думаю, ми в своєму житті переживали щось, що залишило після чогось наслідки. Хтось переживав страх цієї війни, а хтось ані близько з тим не знайомий. Хтось переживає страх, переживав страх втрату рідних, а хтось ні близько з тим не знайомий. Хтось переживає страх від певних хвороб, а хтось ані близько з тим не знайомий. І знаєте, ми можемо перелічувати безліч ще різного, що може бути в нашому житті.
І знаєте, не до кінця ми зможемо зрозуміти тих людей. Це їхнє. Це люди, вони проходили це, вони зустрічаються. І ми навіть не зможемо поспівчувати до кінця таким людям. Інколи ми навіть не знайдемо слів, щоб підібрати певні слова, щоб щось сказати. А інколи навіть і не треба нічого говорити. Інколи краще навіть промовчати. Це реальність, з якою зустрічалися люди. Но якщо я цього не проходив, я не зможу зрозуміти людину. Я не зможу поспівчувати її. Я не зможу пережити, якщо я не проходив цього, я не зможу пережити те, що їй болить. Те, з яким страхом вона сьогодні знаходиться, те, що вона сьогодні переживає. Але знаєте, як все ж таки добре, що ми маємо і знаємо нашого Небесного Батька, який зрозуміє, який підтримає, який підніме і проведе в цьому, в чому сьогодні знаходиться людина. Знаєте, можливо, сьогодні є люди, які подібне щось проходять, які іменно якраз в цьому такому етапі вони проходять це, що страх, який несе за собою певні наслідки. Знаєте, є дуже хороші слова однієї пісні, яку неодноразово співав наш гурт. Я їх зачитаю. Прошу, щоб почув він, аби врятував. Прошу, щоби страх, який в тобі, ти Богу віддав. Прошу перемоги в Ісуса ім'я, і знаю, побачу чудеса в Ісуса ім'я. Дуже хороші слова. Каже, прошу перемоги. Дорога церква, коли ми не проходимо подібних речей, ми не зможемо зрозуміти. Але ми сьогодні є, щоб нести на руках один одного в молитві. Але ми сьогодні є, щоб нести на руках один одного молитви до Бога. Господь, поможи пройти. Господь, підніми, Господь, проведи. Господь поставив кожного із нас на цьому місці, щоб бути цією поміччю один для одного, щоб бути цією допомогою один до одного, бодай в тій молитві до нашого Небесного Батька. Коли народ зустрівся із страхом перед морем, але з ними був Бог, який, як добре, що Мойсей знав того Бога, який сказав: «Я виведу вас». І як добре, що Мойсей знав того Бога, який сказав: «Я вивів і я проведу». Слава Богу за це.
Знаєте, у нас є також реальний Бог. І дякувати Богу, що такого реального Бога ми сьогодні знаємо, який розуміє, який співчуває, який знає наші проблеми, який знає наші болі, який знає наші страхи. Знаєте, тому що одного разу Ісус, Він залишив славу неба, зійшовши на цю землю. І Він також зустрівся з певним страхом, який проходив в цьому Гефсиманському саду. Він на колінах. Перед ним страждання, перед ним муки. І також огортає певний страх. І написано, краплі поту, неначе крові. Вони стікали, вони скапували. Страх, який людина переживала. Ісус Христос, Він пережив цей страх. Але написано є хороші слова, що ангел Божий прийшов був на це місце і давав йому сили стояти в цьому і проходити це. Дорога церква, в якому ми сьогодні не знаходились стані, в якому ми сьогодні не знаходилися, можливо, страху, і не до кінця кожен із нас ми зможемо це зрозуміти. Але є Господь, який сьогодні тих, які звертаються до Нього, тих, які просять в Нього, Він підкріпляє, Він дає сили пройти, Він дає сили піднятись і йти вперед далі. Йти вперед далі, не дивлячись, що відбувається зараз з нами. Хоча так важко, так болить, так нагадується, страшно. Але в нас є Господь. Знаєте, можливо, є сьогодні люди, які ще не зустрілися особисто з Богом, але вже в своєму житті зустрілися з певним страхом, який не можуть сьогодні побороти самі. Є сьогодні Господь, який готовий пригорнути. Є сьогодні готовий Господь, який готовий почути. І я сьогодні хочу сказати, є сьогодні Господь, який готовий сьогодні пройти разом з тобою і зі мною цей страх, який сьогодні окутав твоє серце. Ми не зрозуміємо, але є той, який завжди зрозуміє. Нехай Господь благословить. Давайте помолимось.